Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Літвінчук, я керівник компанії White Consulting, і як податковий менеджер ми досить часто зустрічаємось із помилками в обліку основних засобів. Ці помилки бувають різні. Некоректні налаштування в програмі через нерозуміння основ обліку основних засобів, некоректні податкові наслідки, які зафіксовано з врахуванням того, що бухгалтер або компанія не розуміють природу використання основного засобу і їх вплив сукупний на ті чи інші податки. І не знаю, як ви, а я, наприклад, втомилася від безкінечних вебінарів стосовно основ обліку основних засобів, про те, як це вау-вау, усе нове, давайте залякаємо бухгалтерів. Ні, я проти залякувань, я за розуміння. І оскільки мені не хочеться кожного року повторювати і розповідати одне і те ж, тому що на вісімдесят відсотків питання обліку основних засобів не змінюється. Є основи, є розуміння, є специфічні операції. Так, може інспектор дещо змінити підхід в обліку основних засобів, але якщо ми з вами розуміємо, як обліковуються, так, ці об'єкти, як вони впливають на податки, не на кожен податок окремо, а сукупно. І якщо ми знаємо, які особливості, так, можуть бути залежно від договірних умов, ми зможемо з легкістю це пояснити і аргументувати. Тому я запрошую вас пройти цей шлях життя обліку основних засобів на нашому курсі. Ми розпочнемо із ідентифікації цих об'єктів та завершимо їх вибуттям. Ми подивимось на облік основних засобів очима бухгалтера, аудитора і податкового інспектора водночас. Ми проаналізуємо не лише з точки зору кожного конкретного питання, а так як я навчаю в школі податкового менеджера, ми зробимо крок назад і подивимось на це все сукупно, з розумінням процесів, документів, аргументів і підходів, які можуть бути застосовані, а які варто в даному випадку не використовувати. Тому вас чекає шістдесят досить цікавих предметних уроків, максимум до тридцяти хвилин. Так? Для чого? Для того, щоб ми кожне питання, кожен нюанс розібрали окремо з позиції і бухгалтерського обліку, і документування, і податкових наслідків, та і аргументів, які варто використовувати стосовно захисту тих чи інших витрат. Ми з вами Подивимось на нюанси обліку також з позиції того, як це перевіряти. Не просто перегорнути папірці, які були складені, а як сукупно подивитися на свої об'єкти, щоб зрозуміти, де можуть бути приховані певні ризики. Вас чекає шістдесят уроків. До кожного, кожен урок – це кожне окреме питання, яке ми будемо розглядати. В додаткових матеріалах до даного відео ви знайдете повну програму, по якій зможете орієнтуватися, так, стосовно того, де які теми, так, на якому уроці, а також деякі корисні е, документи. Кожен, в кожному уроці ви знайдете безпосередньо запис, а також мою презентацію і, що важливо для вас, корисні документи, які можуть супроводжувати цю чи іншу тематику. Крім того, до кожного уроку складені тести, десь вони простенькі, десь вони з цікавинками, тому закликаю їх не ігнорувати, проходити для самоперевірки. До окремих уроків є домашні завдання. Це прохання проаналізувати, написати висновки. В окремих уроках немає відповіді правильної, так? Тобто в окремих домашніх завданнях не буде задача, де треба тільки так написати, а не інакше. Це задачі на розуміння, це задачі, щоб ви проаналізували і зрозуміли себе. Це задачі, щоб ви навчились бачити ризики так, як їх бачу я. Тобто моя задача поділитись своїм досвідом перевірки основних засобів, своїми лайфхаками і особливостями. І якщо після перегляду даного курсу ви побачите трішки під іншим кутом власні основні засоби, коли ви розумітимете, які аргументи захисту використовувати і додаткові документи скласти, я буду вважати, що я свою функцію виконала. Принаймні, мені цього дуже хотілося. Впевнена, навіть незважаючи на те, що тема основних засобів здебільшого банальна, це ж не блокування податкових накладних, так? Але я впевнена, що ви знайдете її цікавою, що цю тему ви полюбите так, як я її люблю, тому що тут є багато цікавого, тут є багато лайфхаків, є багато нюансів, є багато особливостей, і я щиро сподіваюся, що вони будуть для вас і цікавими, і корисними. Ми з вами додатково планую я провести Zoom-зустріч, і за потреби і не одну можемо, тому збирайте питання, коментуйте під відео, що вам зрозуміло, не зрозуміло, можливо, у вас інший погляд на якісь теми, можливо, у вас більш специфічна інформація, питання і операція, так? Можливо, у вас якісь нестандартні договори. Давайте ділитися ними, давайте обговорювати їх, щоб за результатами наших дискусій, нашого аналізу, як то кажуть, народилася істина, яка допоможе вам більш впевнено себе почувати стосовно обліку основних засобів. Отож, Давайте зануримось в тематику обліку основних засобів за українськими, за міжнародними стандартами, за податковим кодексом, врешті-решт, і знайдемо корисну інформацію кожен для себе. До зустрічі на наших уроках.